Тепер ловити рибу як раніше не вийде, бо можна потрапити на значний штраф від ста сімдесяти до п'яти тисяч двохсот гривень. Щоб не перейматися і спокійно собі ловити рибу, раджу подивитися це відео до самого кінця, і я вам розкажу про правила, які стосуються спінінгової ловлі. Змінили поняття багріння. Отож зараз, якщо ви ловите щуку або окуня під бороду, все це вважається багрінням. Якщо ви спіймали рибу не у ротову порожнину, а кудись де-інде, навіть якщо це судак, який піддавив, все це багріння. Що це треба робити з такою рибою? Ну, по суті, відпускати. Як рибінспекція буде це перевіряти, я не знаю. Ну, але по факту ось так. Ще один важливий момент – це тепер на рибалку потрібно мати вимірювальні прилади. І це в обов'язковому порядку. Так, тепер нам потрібно таскати зайві декілька грамів ваги і вимірювальні прилади для довжини риби. Розповім, як я вийшов з цієї ситуації. Я купив звичайні китайські ваги, які, в принципі, точно показують. Найдешевші на розетці знайшов десь за сто п'ятдесят-двісті гривень. В якості вимірювального приладу взяв ось таку рулетку. Це метр, як його називають в народі, але по факту це півтора метри. Купив я в звичайному магазині все по десять і коштувало воно чотирнадцять гривень. Важить декілька грамів, але я собі змотав, поклав у кишеню і побіг на лив-, на риболовлю. В принципі, не сказано, що саме повинно бути. Ви можете хоч собі наклейку якусь на ящик наклеїти, на коробку з-під воблери, не знаю, хоч ручкою на руці написати. Вимірювальний прилад, вимірювальний. Наскільки точно, це вже буде перевірятися, якщо ви спіймаєте рибу непідходящої довжини. З приводу довжини. Змінилася довжина щуки, яку тепер можна брати, і це тепер п'ятдесят сантиметрів. Окуня можна брати без обмежень, хоч маленького, хоч великого. Судак так і залишилось сорок два сантиметри, сом піднявся до вісімдесяти сантиметрів, це такий нормальний трофей. Білизна, жерех або аспіус – це тридцять сантиметрів, і головень в нас двадцять чотири сантиметри. Це ті риби, які ми зазвичай ловимо на спінінг, і ось їх довжини. Раджу все-таки ознайомлюватися з правилами, які я залишу в посиланні під відео. Можете подивитися повністю увесь закон і вичитати щось для себе. Важливий дуже нюанс, як вимірювати рибу. В якості рибки саме таке, що я в себе знайшов, це ось така приманочка. Як би я виміряв рибку, ну, зрозуміло, що це маленьке, але на прикладі згодиться. Ось мій вимірювальний прилад. Як міряти неправильно? Це повністю По довжині усієї рибки правильно, це від закритої пащі рибки до закінчення м'яса. Тобто, бачите, де хвостик починається і закінчується м'ясо. Прикладаємо наш вимірювальний прилад, і ця рибка у нас виходить вісім сантиметрів. Ну, мало яких рибок таких можна буде брати. Ну, але це, щоб ви знали, як правильно вимірювати. І тепер щука в п'ятдесят сантиметрів – це реально трофей. Це десь буде кілограмова риба. Ще одне важливе доповнення – це те, що тепер не можна ловити щуку з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня, тобто до початку нерестової заборони. Це зроблено тому, що в цей час якраз щука йде на нерест, вона годується, дуже багато ікри, і для збільшення її популяції заборонили її вилов. Якщо ж щука спіймається у цей період, то я рекомендую вам її випустити, щоб не потрапляти на великі штрафи і берегти природу. Ось це була та основна інформація, яку я хотів до вас донести, але обов'язково читайте усі додатки, бо зараз рибка може стати доволі дорогою. І якщо я щось важливе пропустив, обов'язково напишіть про це в коментарях. За ось це все, що я вам кажу, не забувайте ставити лайк. Ну а далі рекомендую подивитися інше цікаве відео і побачимось там.